Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо дуже важливий елемент нового законопроекту про внесення змін до мобілізаційного законодавства. Це стаття двадцять друга «Обов'язки військовозобов'язаних». Це дуже важливо. Чому? Тому що саме за порушення цих обов'язків передбачені оці драконовські штрафи в двісті тисяч гривень. Що ж повинні за новим законопроектом, який з великим е, відсотком буде все-таки прийнятий, що зобов'язані вони робити? Давайте подивимось. Стаття двадцять друга передбачає, що громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіального центру комплектування у строк та місце, зазначені в повістці, для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, їх призначення на особливий період проходження медичного огляду. Перше, це зобов'язані з'явитися. Да? Друге, надати у встановленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту з наступним відшкодуванням державною, державою їх вартості в порядку, встановленому законом. Ця норма, звичайно, існувала і до цього, але трішки дивує, що на цьому акцентують увагу, тому що, ну, фактично зараз працівники Т Ц К можуть забрати у вас автомобіль і квартиру під свої потреби. Працівники Т Ц К будуть мати право забрати будь-який автомобіль на дорозі для власних потреб. Проходити медичний огляд та лікування в лікувально-профілактичних закладах згідно з рішенням В Л К чи відповідно районного Т Ц К. Ну, це зрозуміло, да, проходить. Тобто три основних обов'язки, які є у громадян. Це, шановні друзі, це я прошу зауважити, що це для громадян, для всіх. Да? От, жінки, чоловіки, громадяни, військовозобов'язані чи ні. Це потрібно розуміти. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися, військовозобов'язані та резервісти, які приписані до військових частин для проходження військової служби у воєнний час. Тобто, якщо ви військовозобов'язані або резервіст, ви повинні з'явитися. Резервісти, які проходять службу у військовому резерві до військових частин, військовозобов'язані резервісти служби С Б У за викликом керівників органів, військовозобов'язані резервісти Служби зовнішньої розвідки України за викликом, особи, які уклали контракт за викликом керівників, інші військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з початку проведення мобілізації або протягом двадцяти днів з дня її продовження. Тобто, фактично, рахуйте, наступне продовження буде в лютому, плюс двадцять днів, все по закону, всі зобов'язані з'явитися. Не з'явилися – штраф в двісті тисяч гривень. Отак. Поважними причинами неприбуття до Т Ц К можуть бути перешкоди стихійного характеру, хвороба громадянина та інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у зазначені пункт і строк, смерть його близького родича або близького родича, або його дружини. Ну, тобто, як ви бачите, перелік причин нез'явлення не досить той великий, хоча він вже чітко прописаний. Це Також дуже цікаво. У період проведення мобілізації громадяни України віком від шістнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або зняті з військового обліку, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника Т Ц К або поліцейського. Тобто, щоб ви розуміли, непред'явлення військово-облікового документу також може бути порушенням статті двадцять другої свого обов'язку і також може бути штраф в двісті тисяч. Тобто, навіть якщо ви зняті з обліку, все одно у вас може бути штраф. Ви розумієте? І вас можуть внести в реєстр боржників. Це дуже важливо. Пам'ятайте про це, друзі. Дивіться наступне відео щодо нових змін до мобілізаційного законодавства. З повагою, ваш адвокат Демченко.